Всім привіт! Сьогодні наводимо порядки на літній малині. А саме будемо проріджувати її, щоб було десь 15 пагонів на метр, і втинати вершки. На підв'язку малини ми наймаємо людей, бо таку площу самостійно підв'язати це нереально. І за сімною слідкуєш, і люди осінню нав'язали дуже багато пагонів, тому зараз будемо проріджувати, а саме забирати тоненькі і слабкі пагони. Ось так виглядає рядок. Зараз ми приберемо зайві пагони. Малину ми зрізаємо при самій землі. Тобто ось так. Не лишаємо такі пеньки, <laughs> які лишили люди. Малина має зрізана бути повністю при самій землі. Ось так. Ось так виглядає проріджений рядочок. Приблизно 15 штучок на метр. Якщо ви в себе бачите приболяну малину, одразу її вирізайте, не жалійте, бо від неї позаражуються інші пагони. Зараз я буду втинати малинку і робити її висотою десь 1,60 м. Ось кінцевий результат. Ось так виглядає вже втнута малина. Не бійтеся, втинайте малину. Малині від цього гірше не буде, а навпаки, їй буде більше сили віддати свої врожаї. Ви зрізали, і це вона ще виросте потім на сантиметрів 10. Так що не бійтеся, втинайте, проріджуйте, не жалійте її. До речі, малину ми вже можемо кропити від шкідника і вносити гербіцид на малину. Ну і за погодних умов ми цього не робимо, так як яди підуть на вітер. Так що чекаємо погоди і будемо кропити малину. Як тільки почнемо кропити, одразу постараємося викласти відео, все розкажемо, все покажемо. Всім гарних врожаїв і до зустрічі у новому відео.